Моє кохане дитя, можливо, ти мене не знаєш, але я знаю про тебе все. Я знаю, коли ти сідаєш і коли встаєш. Усі твої шляхи мені відомі, навіть волосся на твоїй голові полічене. Я створив тебе за образом моїм. Ти живеш, рухаєшся і існуєш у мені. Ти належиш моєму роду. Ще до того, як я утворив тебе в утробі, я знав тебе. Я обрав тебе від створення світу. Ти не випадковість. У моїй книзі записані всі дні, призначені для тебе. Я визначив точний час твого народження і межі твого проживання. Ти досконало створений. Я виткав тебе в утробі матері твоєї. Я був там, коли ти з'явився на світ. Мене не розуміли ті, хто не хотів мене пізнати. Але я не віддаляюсь і не гніваюсь. Я люблю. І я хочу подарувати тобі свою любов. Просто тому, що ти моє дитя, а я твій отець. Я дам тобі набагато більше благ, ніж твій земний батько, бо я досконалий отець. З моїх рук ти отримаєш лише добрі і досконалі дари. Я забезпечу тебе і задовольню всі твої потреби. Я дарую тобі щасливе майбутнє, адже я полюбив тебе вічною любов'ю. Мої думки про тебе численніші за піщинки. Я радію і торжествую через тебе з великою радістю. Я ніколи не перестану творити тобі добро. Ти моя дорогоцінність. Від усього мого серця, від усієї моєї душі я хочу посадити тебе міцно на цій землі. Я прагну показати тобі велике і недоступне. Якщо будеш шукати мене всім своїм серцем і всією своєю душею, ти знайдеш мене. Втішайся мною, і я виконую бажання твого серця, бо твої бажання походять від мене. Я можу зробити для тебе незрівнянно більше, ніж ти просиш чи уявляєш. Я втішу тебе. Я Отець милосердя і Бог усякої втіхи. Я втішу тебе в кожній твоїй скорботі. Якщо твоє серце буде розбите, я буду поруч із тобою. Як пастух носить ягнят на руках, так і я триматиму тебе біля свого серця. Я зітру кожну сльозу з твоїх очей.
Я зніму з тебе всі страждання й хвороби, від яких ти потерпав на землі. Я твій Отець, і я люблю тебе так само, як свого Сина Ісуса. Я відкрив тобі свою любов у Ісусі Христі. Він точно відображає мій образ. Він прийшов, щоб показати тобі, що я за тебе, а не проти тебе. Щоб повідомити тобі, що я не ставлю тобі провини за гріхи твої. Ісус помер, щоб ми з тобою могли примиритися. Його смерть – найвищий дар моєї любові до тебе. Я віддав свого Сина, щоб ми могли з'єднатися з тобою в любові. Якщо ти приймеш мій дар, Сина мого Ісуса, тим самим ти приймеш і мене. І ніщо не зможе відлучити тебе від моєї любові. Повернися до мене додому, і я влаштую великий бенкет на твою честь. Я був і залишуся назавжди твоїм отцем. Хочу запитати тебе, чи хочеш ти бути моїм дитям? Я чекаю на тебе. З любов'ю, твій тато, всемогутній Бог.